Дорогі друзі, мені приємно представити в студії програми «ТиндиРинди» Сергія Шишкіна, нашого сталого приятеля і в даному випадку представника Волині. Волині, де відбуваються досить цікаві речі.
Вітаю вас, шановні. Я дійсно Сергій Шишкін. Думаю, що вам ще буде нагода зі мною познайомитись ближче. Хто мене знає, знають мене як барда, котрий виконує речі під фортепіано або під аранжування. Це я дуже відомий, дуже вузькому колу спеціалістів в тій якості. Те, що мені вдалося зробити, це дитинка, котру я колись виносив, і розпочалася вона, її життя розпочалося ще з 94-го року. Це мій рідний фестиваль «Володимир» в моєму рідному місті Володимирі Волинському. Від початку було заложено в концепцію, що це має бути не периферійний, не регіональний, а фестиваль, скажімо, з поглядом на те, у минуле, коли Володимир був столицею Волинського, а згодом Волинського Галицького князівства, і щоб він хоч потрошки відновлював цю столичну ментальність. І я можу сміливо і відповідаючи за свої слова сказати, що це не були Нью-Васюки. В цьому році фестиваль взагалі прив'язаний до числа 28 липня, це день рівноапостольного князя Володимира, тобто того, власне, Володимира, на честь якого місто назване. Історична назва, є такі версії, що була Ладомир, Мирили Ладі. Ось, місто має більше як тисячолітню історію, але в цьому році відзначалася знаменна подія 800-річчя, власне, Волинсько-Галицького, або, як більш традиційно, Галицько-Волинського, а історично Володимиро Галицького князівства. І фестиваль, в зв'язку з тим, що все-таки, повірте, в 40-тисячному місті зробити потужний фестиваль, а потім ще відтягнути 800-річчя, це дуже складно. Ми маємо щастя, що люди, від яких багато залежить, це, скажімо, мерія, це, скажімо, Міністерство у справах сім'ї і молоді, однозначно облдержадміністрація, вони це вже давно усвідомили. Наше місто знаходиться в 12 кілометрах від польського кордону, і ми цим фестивалем показуємо вже рівень України, бо до нас їдуть гості. Уявіть собі, що робилося в Володимирі, бо 800-річчя було задіяно 4 майданчики, і тільки один це був фестиваль. 2 дні по 5 годин суцільної тотальної музики. І, скажімо, мені не соромно назвати такі імена. Перший день був більш офіційний, пафосний, але мені за нього не соромно.
Вдалося вибудувати таку лінію від Едуарда Драча через королівські секції, в яких, до речі, з ними я зійшовся і прослухав матеріал, власне, тут. Ти пам'ятаєш це? Отак от воно буває. Хоч ми з Лесією Герасимчук давно знайомі.
В житті все дуже сильно пов'язано, і присутність королівських зайців саме там, на цьому святкуванні Володимиру Волинському, це просто прекрасно. Я вважаю, що це одна з найбільш перспективних таких нових команд. Це була моя ремарка.
На жаль, це не писалося, бо коштів на нормальні зйомки не було. Хоч нормальний саунд, 20 кВт на портали в нашому місті, це нормально. Світло, за світло мені теж не соромно. Нема першого дня в запису. З тим нічого не зробиш. От те, що ви побачите, це другий день. Але продовжимо по першому дню. Коли вийшла Марічка Бурмака, стадіон був готовий до того, до чого не була готова вона. Вона співала нові пісні, а стадіон співав разом з нею. Для неї це був позитивний шок, від якого вона ще тривалий час відходила. Це була несподіванка і для неї, і для мене, і для Сергія Доценка, котрий сидів поруч в автобусі і намагався вирватися на сцену і бити себе в груди і кричати, що це я робив аранжування. Так, ну, були в нас Інеса Братушик, Орес Хома, був Бебешко, мається на увазі Левко Дурко. Левко Дурко, так. А пафосно, традиційно завершував перший день Павло Дворський. А от другий день це була повна відв'язка для молоді. Ну, на початку виступили лауреати конкурсу, котрий проводиться в межах нашого фестивалю, це дитячий конкурс. А потім, як то кажуть, пішла жара. Я дещо назву, за що мені не соромно. Це наші друзі, і тому, можливо, це вдалося. Cool Before, Ла-Манш, Інесса, Хвилю тримай, може, когось забув. Це ще не все. Дещо з прогресивних регіональних когось забув, то гарантія. І хтось образився. Я дуже прошу пробачити.
А потім вже на коду під тотальний, так би мовити, розгул, тверезий, між іншим, були Оля Юнакова, Валерій Малишев. Мені дуже приємно, що Марина Одольська. Бо, ну, не скажи, не скажи, не скажи. Просто я знаю, що ми з нею близькі по світосприйняттю, і нам би обом би народитися в Польщі, і там би ми були на своєму місці. Але ми своє місце робимо тут. <laughs> Ми тут народилися, і так же воно і буде. Але це була дійсна подія. І я маю надію, що це був вже шостий фестиваль. Маю надію, що він не був останній.
Навколо мене твої подарунки, навколо мене слова й цілунки, хвилини щастя, хвилини чекання, це все називається словом кохання. Так просто, так просто, так просто, так просто.
Я думаю, що, можливо, з того щось буде. Десь орієнтовно у 2001 році. А наразі дякую. І думаю, що це наша в цій передачі перша, але не остання зустріч.
До побачення! Фестиваль Володимир 99. До зустрічі! Володимир 2000!